Всім привіт! Такого ви точно не бачили, а зараз побачите, адже світ тварин завжди має безліч цікавих моментів. Ось, наприклад, ви бачили коли-небудь, як народжується гусінь метелика? То дивіться, це народження маленького, але не нажерливого шовкопрядика. У природі на рослинах ви точно всі бачили клубочки піни. Це гнізда. Так-так, гнізда личинок цикад-пінниць. Майбутні цикадки таким чином ховаються від спеки та хижаків, адже кому захочеться лізти в якусь незрозумілу піну. А зараз перед вами виступить пан Мартин зі своїм авторським танцем дощу. Зустрічайте! Насправді Мартин танцює не просто заради аплодисментів. Такими рухами він імітує вібрацію ґрунту під час дощу і таким чином дурить дощових черв'яків та інших комах. Вони починають вилазити на поверхню, а Мартин тільки й встигає смакувати дурненькими безхребетними. А зараз на нашій сцені неперевершені богомоли із запальним гопаком. Ну, ви що, реально думаєте, що вони танцюють? Дослідження показали, що в такому русі богомолу краще роздивитися, що ж відбувається навколо. Ось так. Дискуси – майже єдиний вид риб, які вигодовують мальків спеціальними виділеннями шкіри. Тому перші дні мальки в буквальному сенсі не відходять від своїх батьків, точніше, не відпливають. Доглядаючи за мальками, дискуси по черзі струшують їх із тіла, коли бажають передати партнеру на вигодовування і трішечки відпочити. Капібара – це найбільший гризун у світі і понад усе полюбляє купатися у водоймах. Але ж там так багато хижаків, тому краще переправити свою дитинку на спині. Так надійніше. Саме так народжуються личинки риби лосося. Нове життя починається. Майстер-клас від личинки вугра європейського «Як бути непомітним». Просто будь прозорим. От і весь секрет. Круки дуже розумні птахи і можуть виконувати певні дії, як от, наприклад, розміщати фігури в потрібні пази, але інколи ну зовсім немає настрою займатися такими дрібницями. Врешті-решт, у крука є своє особисте життя, так що вибачайте, сильніших за себе або поважають, або бояться. Не будемо вгадувати, як ставляться риби до акул. Але коли пливуть хижаки, косяки риб швидко розступаються. От я вам скажу так, головне в житті – це мета. І досягати її треба будь-якими засобами. Ось як, наприклад, мурашки, котрим терміново треба було дістатися до осинного гнізда. Вони просто взяли і збудували живий ланцюг. Чудовий приклад ефективної командної роботи. Нескінченно можна дивитися на три речі: як тече вода, горить вогонь і як равлик своєю терткою в роті зішкрібає для себе їжу. Так апетитно, що аж мені їсти захотілося. Цю пані звати скляна жаба. Крізь шкіру видно всі органи та їх роботу. Ні, ну класно цим жабам, коли захворіла, не треба ні УЗД, ні МРТ, і так все ясно. От нам би так, правда? Подивіться уважно.
Ні, це не павук. Кажу вам, придивіться уважніше. Це не павук, а павукохвоста рогата гадюка, яка кінчиком свого хвоста заманює до себе птахів, якими потім і пообідає. Тепер ви бачили все. А на сьогодні досить. Чекайте наступного випуску, бо біологія – це найцікавіша наука у світі.